Тридцять восьма бронзова міні-скульптура проекту «Шукай» присвячена паляниці, символу української гостинності та народному паролю, за яким визначають своїх і чужих. Гостей зустрічали з паляницею на рушнику. Рушник – це дорога і водночас межа, яка розділяє своїх і чужих. Чужий просто так не увійде до хати, а паляниця була своєрідною перепусткою. В наші часи це слово заграло новими фарбами, пояснюють автори проекту. Через фонетичні особливості слово «паляниця» важко вимовляти окупантам. Коли ворог вторгся на Київщину і до столиці проривались диверсійні групи, українці питали підозрілих людей: «Скажи паляниця». У росіян виходило вимовити щось подібне до «поляніца». Пропагандисти на російському телебаченні пояснювали, що слово «паляниця» перекладається як «клубніка», тож нашу